Всім привіт, дорогі українці! В цьому відео ми будемо говорити про інтер'єр Audi A чотири B п'ять. Ці автомобілі випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі перший рік. І дуже цікаво буде подивитися, чим вона тут напічкана була в ці роки. Конкретно даний екземпляр дев'яносто дев'ятого року, це вже рестайлингова версія. І давайте поглянемо, що навколо мене. В дверній карті карман, він нормальних розмірів, не маленький, бо бувають такі карманчики, що нічого туди не засунеш. Далі е, дуже зручна карта, тобто руку можна отак поставити і їхати. Дуже комфортно, реально. Ну, це не в кожній машині так. Буває так, що дуже високо, буває, що дуже низько. От в четвертих гольфах, я пам'ятаю, було низьковато. Ну, от оця частина знаходилась нижче. І, і не було так комфортно. Потім склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, ліве, праве, ручка непогана така на вигляд на ті часи, відкривання, закривання всіх дверей. От, наприклад, дивіться, як тихо закриваються двері. Тобто не, не щолк, як зараз в нових машинах, що так щолкає, аж гупає, да? А плавно. Втім, все ось це зроблене з таких, типу, полум'яких матеріалів, але от двадцять чотири роки цій торпеді і якби нічого немає. Зліва у нас тут регулювання фар. Якщо ви вгрузили цілу машину родичів, то треба буде крутити цю крутілочку, щоб фари вгору не били. Е, внизу карманчик такий непоганий. Дивіться, скільки місця. Можна накидати всякої мілочовочки. Дефлектори прикольні. Ну, якщо вони не зламалися до цього часу, це вже про щось говорить. Ну і вони приємні дуже, коротше, мені сподобалися. Ось тут теж крутілочки, ліва сторона і права сторона. Ну і кожен дефлектор що дійсно гарно працює. Цей рычаг відповідає за вмикання-вимикання світла, габарити, світло переднє, ой, ближнє і дальнє світло ось так. Е, приборна панель доволі інформативна. Все ж таки, наскільки прикольно зроблені ці цифри. Ну, якийсь шрифт інший чи що. Але зрівняти Volkswagen і Audi, шрифт в Audi буде поярче. Е, кермо, регулювання керма ось тут внизу. По висоті, по вильоту йде. Доволі високо вилітає кермо, от подивіться. Для тих, в кого гарний ріст, я думаю, це буде важливо. Переносимось тоді до центральної панелі. Противотуманки дві штуки. Чомусь вони окремо включаються. Це просто заглушка, тут щось могло би бути. Кнопка аварійки, Підстаканник. Прикольний підстаканник, але було б прикольніше, якби їх було два. Е, тут же магнітола стоїть якась така, типа наворочена, ну, вона тут можна, в принципі, і флешку всунути, і аукс є, і диск. Ну, видно, хтось заморочився, поставив нормальну магнітолу. Е, є клімат, був клімат на ті часи, це не може не тішити. А так, автомобіль е, в приємних тонах виглядає, е, не здається дуже старим, зачуханим навіть на ці роки. Е, подивіться, до речі, які сидіння гарної якості, бо якби вони були не гарної якості, вони вже були б протерті. На ощуп нічого. І такі трошки вони жорстковаті здаються, але в той же час ну, нормальні. По формі вони нормальні і можна на дальняк їхати, доволі приємна машина. Так виглядає сидіння спереду, трохи більш зачухане, але все одно, я ж знову вже кажу, автомобілю двадцять чотири роки. Значить, зліва в нас тут йде регулювання сидіння по висоті, ми можемо його підняти чи опустити. Справа по, получається, довжині. Крутілочка ця обична, але крутиться вона приємно, ніж Volkswagen, приємніше, ніж в Volkswagen. Якісь ці зазубрини краще зробили чи що. Ну, в Audi все одно вона краще, ця крутілка. Позаду тут теж все доволі нормально. Та праве сидіння трошки більш зачухане, видно, справа, справа, видно, частіше їздили. Що стосується стелі, то вона провисла, вона відлипла і хтось рішив отак залупашити такими гвоздиками пластмасовими. Ну, як тимчасове рішення нормальне, але в принципі з цим щось треба було би да зробити. Місця в салоні позаду реально трохи маловато. І якісь ці сідушки такі трошки жорстковаті чи що. Якби вони були не такі жорстковаті, може вони б не так збереглися. Коротше кажучи, така п'ятдесят на п'ятдесят ситуація з задніми сидіннями, але я думаю, на дальняк їхати позаду тут буде не особо комфортно. Є таке місце для чого-лібо, що-лібо закидати. Потім у нас тут пепельниця йде. І, що цікаво, далі тут йде вход до, ну, підключення адаптера. Як правило, ця фішечка йде отам під кермом, але тут чогось її вивели сюди. До речі, ще тут є ремені безпеки позаду. Потім сидіння можуть відкидатися. Але, що цікаво, від-, відкидаються вони за допомогою ключа. Тобто спочатку треба ось тут відкрити, щоб було відкрито, і тоді можна відкинути ці сидіння.
Якщо тут буде закрито, то сидіння не відкинуться. Поняли, в чому фішка? Я так розумію, це зроблено з метою безпеки, щоб ніхто через багажник не забрався в машину. Ну, ще я забув за підлокітники. Тут, напевно, все те саме, що в гольфові, да, нічого такого. Хороша заначка може бути, не знаю, для книжки якоїсь чи що. Ну і все. Більше собою цей підлокітник нічого не представляє. Ще попробую, чи зручний, до речі. Ні, не зручний. Він якийсь дуже низький чи що. Зробили б його вищим. Маємо голову вверх. Що ми тут бачимо? Скло обичне, немає підсвітки. А потім є підсвітка по центру. Добре працює. Також тут є ці кнопки. Коротше, все так стандартно, як і увага йде. Дзеркальце є збоку для пасажирки. Бардачок теж йде під ключ. Відкривається нормально, не відвалюється. І тут, дивіться, можна поставити сюди стакани чи каву, якщо ви п'єте. Тобто компенсація оцього підстаканника — це оці місця для того, щоб поставити стакани або бутилки. Бардачок, ну, не дуже великий, але й не маленький. Головне те, що він не тарабане, що все плотно тримається. Тут у нас що ще йде внизу? Теж пепельниця. Чогось раніше їх дуже наробляли, зараз так не сильно. Ну, пепельниці теж є, але не сильно ними балуються, цими пепельницями. І тут немає карманчика. От в Гольфа четвертого тут був карманчик, а тут його немає. З іншої сторони це добре, того що сюди можна поставити телефон. І тут якби така платформа нормальна для телефону. Внизу у нас йде е, прикурюватель, отак відкидається. Навіть робочий. Теж непогане рішення, але от обідно, що це воно витерте таке страшненьке. І такий невеличкий карманчик для всяких фішечок. Під підлокітником у нас теж йде місце для всякого хламу. Сюди така собі ніша. Непогана теж. А, да, і ще підлокітнику є місце, дивіться. Я бачив, що в таких Ауді ставили сюди колись телефони такі великі. Бачили цей прикол на тіктоці з Ауді, як беруть, затягують ручник, і ручник піднімає цей підлокітник. Ну, дивіться. Ну, типу, він впирається, якщо прям дуже сильно затягнути. Але так, я думаю, задумка була в тому, що ручник дуже сильно високо він не буде затягуватися. Ну і тут його не треба затягувати. Тобто він трошки затягнув і все. Якщо ж цей ручник буде поломаний, то да, ти його тягнеш і тоді він вже впирається в підлокітник. Музика тут нормальна, як для штатної теж. Не рипить, ну, якщо не дуже голосно включати, то музика не рипить.
Хмари і зберемось разом співати.
Грає непогано. Тут у нас саме звичайне зеркало заднього виду. До речі, якщо позаду йде машина і світять фари, то дуже сильно сліпить в очі. І я вимикав. Як без цієї фішки вагів, це оцей маленький козирьок, який закриває це сонце, яке може попасти якби вам в очі. Бо воно так буває, ти їдеш, тут закриваєш і тут закриваєш, а сонце ліпе прямо сюди. Така приємність якась, не знаю, фішечка. Ну і багажник під кінець доволі об'ємний. Тут є місце, можна, не знаю, щось натягнути сюди, і така буде збоку ніша. І тут я вже поставив собі насос, теж нормально виходить. Внизу запаска, ключ і все таке. До речі, кому цікава комплектація, чи що там глянути по машині, ось тут така є бірка, по якій можна розшифрувати повністю комплектацію. Ось там внизу йдуть коди, і ці коди розшифровуються, і в принципі можна взнати все про машину. Тут йде одна ручка чомусь тільки. Ну, можна було б ще сюди одну ручку зробити на всякий випадок. Бо от відкривання тут йде дві кнопки. Ось тут кнопка і ось тут кнопка. А ручка чомусь тільки одна. Але нічого. Дана Audi далеко не в найбагатшій комплектації. Як мінімум тут не вистачає підігріву сидінь, не вистачає заднього клімату, бо бували аудюхи з заднім кліматом. Не вистачає задніх електросклопідйомників. Ну і ще може чогось і не вистачає. Якщо вам подобаються такі відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі для того, щоб продвигати це відео. Ну і всім мирного неба і гарного дня.